Я так хочу, чтобы до россиян дошло, русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну? Вот вы могли вместо этого и хочется сказать, что що... тут... суки, заслужила, да? Вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, то ли это везде поставила. С глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, не и так дальше. То есть, может, могла вообще очень классная страна быть с таким возможностями. Ну, я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мучить, что-то прав доказывать какие-то там, блин, уж за Европа, НАТО нападает, а у вас там всегда ничего, что Латвия литва во в НАТО, там, что значит надо приближаться? Вы уже давно там соседи с ними. Ибо я, я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно, ни на кого нападать, им интересно только защищаться, потому что в первую очередь ты экономически развивается экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты, причем очень сильный. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мазами. Тоже нарубила рашка, ты когда не скидывай. Агресса самая рашка. І того, що тако стан нас вагнали, де завжди раз та вам кажуть, він, він не на ту російську музику, він не на ту російську музику. Яку там з дитинства саме любимо залишить все, все інше, забудьте нахрен на російську цю літературу, і так далі. Українська вона набагато краща, краще, поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну, ця шароващина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулого, а нове будувати. Я такі радий, коли бачиш, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь, це так супірова, вообще нам всю сторону треба рухатися. Європа це побачить, вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це то, що у нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але необразованих. Людей, ну, реально багато себе як бидливо до ТВА, і думки про українці погані, бо багато себе як бидло обидва. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає біла полоса. І вам, нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати. Розвиватися, допомагати, а, чим можна там волонтери, і і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. А, З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень, абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба, захочете до нас команди Супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо а зарплати. Не Захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат і вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробітна так Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися, і от я вам кажу, давайте молиться. А може, реально оце ми молиться почали? пам'ятаєте, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку всім папа. -па.